З днем народження нашого міста. Воно росте, воно розвивається. Дуже багато зроблено за останній рік. І сьогоднішній матч – це один із заходів, а їх сьогодні в Франківську дуже багато відбувається, в основному це центр нашого міста. Але сьогоднішній матч ветеранів Прикарпаття із львівськими ветеранами Львівських Карпат – це одна із родзинок святкувань Дня міста Івано-Франківська. Я хочу подякувати нашим ветеранам щодо самоорганізації. У нас є тісна співпраця, є певні напрацювання, вони будуть втілені в життя. Я не хочу наперед забігати і щось тут оприлюднювати. Хочу подякувати ветеранам Львівських Карпат, нашим сусідам за ваш приїзд і за підтримку, і що ви сьогодні Івано-Франківську разом з нами святкуєте День нашого міста. Я бажаю сьогодні гарного матчу а всім ветеранам прикарпатського футболу і українського футболу, ветеранам Львівських Карпат. Я бажаю міцного здоров'я, нев'янучого оптимізму, довголіття і подальшої реалізації себе не тільки як ветеранів, а й як особистості. Хай всім щастить і хай сьогодні буде гарний футбол. З днем народження міста Івано-Франківськ. Всіх вітаю. Дякую.